Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Бажаю миру, доброго здоров'я і успіхів у всіх добрих справах. Думала собі, не буду вже нічого більше пересаджувати, бо так холодно, мороз вночі. Але ж потепліло, і бачу, що прогноз обіцяє, що ще будуть теплі дні. І думаю, таки повисаджую ще деякі рослини, котрі я вже думала, що будуть зимувати десь у мене в якихось відерцях чи в чомусь і в неопалювальному приміщенні. А тут у мене ця діляночка за межами подвір'я біля плота. І сюди я висаджую в основному рослини, котрі дуже вже порозросталися на подвір'ї. Ось і сьогодні такі рослини в мене, частина їх було, деякі я викопувала. І, правду сказати, брала на ринок, не продала. І вони в мене стояли, вже навіть деякі прив'яли трохи. А деякі просто росли в невстановленому місці. А крім цих, які я саджу, тут в мене і трохи рослин є. А чоловік також з цієї сторони зробив такий живопліт із верболозу. Як бачите, він пережив спеку, бо з тої сторони дороги є також живопліт. Я той частенько показую, а сюди поганенько мені заходити, я не показувала. Так що спочатку тут було не обгорожено, але ж йшли корови чужі, їх вже небагато в нас тут, але ж є ще кілька. І заходили до моїх рослин, обскубували, і чоловік зробив ось такий живопліт. І як бачите, він пережив спеку і залишився живий. А тут посаджена туя, ну, звичайно, вона не була лишньою, як, як деякі з цих рослин, які тут знаходяться. Ось така красива складчаста туя. Вона вже трохи підросла в цьому місці. І спірея має дуже красиве листя під осінь, під осінь жовте. І напевне, що то вона називається Golden Princess. А ще ось такий витривалий кущ лапчатки білої, або перстач ще називають, або курильський чай.
Цвіте білими квіточками. Вже зараз, звичайно, перецвіла. З другої сторони, в мене ще є жовта і рожева така рослинка. І ось такий великорос, найбільший, напевне, найвищий. Ну, не найвищий, бо сумах вищий. Але також один із найвищих моїх декоративних рослин, декоративних кущів, барбарис Тунберга. Не знаю, як він називається, як називається саме цей сорт, але ось такий він високий вже виріс. Весною цвіте невеликими такими китяхами жовтеньких дрібненьких квіточок, а восени дає ось такі дрібненькі червоненькі ягідки. Ну, а решта квітів це в мене дійсно такі, що вони були дуже порозросталися під хатою. Я повисаджувала сюди флокси, іриси, лілейники і деякі хости. Але я трохи тут пересапала, звичайно, позатрамбовувала, бо мокро, але ж на город чоловік мені ще потрібно цибулю і часник посадити, але чоловік мені ще не підготував грядку. Попробував мокро, і тут також мокро, але ж хоч і мокро, то думаю, трошки пересапаю, позабираю ці бур'яни, подивлюся, скільки тут місця ще є, а виявляється, що місця тут є ще багатенько. Ну, тож і висадила я сюди, трохи прив'ялу вже, бо кажу, кілька днів вона в мене стояла після того, як їздили на ринок. І це мені жінка подарувала на ринку. Вона не продала цієї хризантеми і віддала мені задарма. Правда, я їй дала двадцять гривень, ну так, щоб не було її обідно. От взяла і посадила. Вона вже трохи прив'яла, але сподіваюся, що таке зілля приживеться і буде рости. А також висадила гібіскус, ось такий фіолетовий, який надумав аж тепер цвісти. У мене я також таки дійсно брала його, це вже моя рослина, брала на ринок, думала, що продам, але не, не знайшлося покупця на нього. І я думала, що посажу відерце, і він в мене так буде зимувати. А потім, ну де я з тими відерцями буду теж діватися, і також за ними потрібно доглядати. І я вирішила його висадити, і висадила. А вже переживе чи не переживе, то тоді покаже час і дасть Бог доживем до весни, то весна покаже, чи пережив гібіскус зиму, чи не пережив.
Кажуть дівчата, що попропадали в них пальми, сплетені з верболозу. Наша також ця, напевно, пропала, бо ось такі сухі гілочки. В другому місці, яке я показувала з другої сторони дороги, там жива стоїть пальма, але там місце трохи нижче, низина, очевидно, більше вологи. А тут попідсушувала гілки. Але ж знову ж таки, доживемо до весни, будемо тоді робити висновки. Поки що висновки рано робити. Каже чоловік, що посохла. Ну, невелика втрата. Як дасть Бог здоров'я і настрій, то сплете другу. І ще хочу посадити ось таку рослинку, яка мені дуже подобається, як брунера. У мене є вона під хатою, вона варігатна, але тут не дуже так видно, трошки видно, що вона. Мені так подобається її листя, ось таке рябоцибеньке. І весною, коли вона цвіте своїми голубенькими квіточками, схожими на незабудки. А ця в мене сама насіялася, і там їй не місце, а тут, думаю, посажу. Вона любить трошки притінене місце, і хай приживається, і нехай росте. Ось так вона також прив'яла, я її тільки недавно викопала, але ж швидко прив'яла. Сьогодні сонечко. Сподіваюсь, що відживе і приживеться. І ще маю кореневище від червоної хризантеми. Хризантема зламалась, кореневище, кореневище залишилося. Так що посажу це кореневище. І на сьогодні, напевне, пересадки буде завершено. От і все. Ну, заталувала так, ніби тут стадо слонів топкалося. Але зате забрала високі рослини, повижинала і посадила те, що мала поливати взимку чи заглядати до нього. Так нехай собі росте і рятується. Нехай не вимерзає і хай все дочекається до весни. А весною, якщо буде все нормально, то будемо поповнювати цю діляночку новими рослинами. А хто дивився, хто залишався зі мною на каналі, бажаю мирного дня, доброго здоров'я, успіхів у усіх добрих справах. Згадую, що з вами був канал «Село-ти моя доля». І я сподіваюся на ваші вподобайки, підписки, коментарі. Будьте з нами. До зустрічі!